Доброго часу доби. Щиро дякую вам за те, що переглядаєте моє відео. Низький поклін вам за лайк та підписку. Нарізаю маленькими шматочками мило. Можна хазяйственне, можна звичайне. Роздробив віск і також його шматочками чим поменше. І далі цю всю суміш засипаю в банку та заливаю бензином. Віск в даній суміші забезпечує триваліший процес горіння. Це все перемішуємо. Поставити на трішки, нехай воно розбухне, получиться така каша. Потім цю кашу засипаємо на дрова мокрі і просто запалюємо. І дивіться, який результат. Друзі, користуйтесь, дуже класна штука.